двадцять третього травня мало відбутися слухання справи над членами Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Миколою Стріпчуком та Іваном Юрійчуком, які не допустили дев'ятого травня підняття червоного прапора ес ер ес ер у Коломиї. Проте розгляд справи уже вдруге перенесли. Цього разу, як стверджують у міськрайонному суді, за поважною причиною – у голови суду помер батько. Попри чергове перенесення розгляду справи, адвокат Людмила Торес надіється на об'єктивність суду.
Стріпачук і Юрійчук заперечують, що вони вчиняли будь-які неправомірні дії. Будемо просити справу закрити за недоведеністю їхньої вини у скоєнні цього правопорушення, тому що складу дрібного хуліганства там немає.
На території суду було людно. Близько п'ятдесяти осіб прийшли підтримати підсудних із закликами «Не судіть героїв». Громадськість була обурена діями працівників Феміди та стверджувала, що не дозволить засудити безневинних людей. Серед тих, хто прийшов надати підтримку свободівцям, був і депутат Івано-Франківської обласної ради Василь Попович.
Сьогодні в День героїв це показово, що ми тут є, але ще більш показовіше, якщо двадцять дев'ятого нас буде ще більше.
Хоч свободівців судять за статтею сто сімдесят третьою Адміністративного кодексу України, тобто вчинення дрібного хуліганства, проте потрапити у зал судового засідання навіть для мас-медіа стало трудністю. Журналіст телеканалу ЗІК Руслан Коцаба наголосив, що подібних ситуацій у нього ще не виникало.
Міськрайонний суд має якісь особливі е, специфічні умови реєстрації мас-медіа. Я говорю як журналіст, ваш колега е, від телеканалу ЗІК. Я щотижня їжджу по таких районних судах, по, навіть в інших областях. І, знаєте, ніде таких не виникало проблем. А тут таке виходить, що не тільки ігнорування тих людей, які прийшли підтримати, ну, бо це якби і зрозуміло. Але якщо, скажімо, наш український суд не декларує, а дійсно хоче дотримуватися принципів об'єктивності, прозорості і відкритості, то все ж таки, мабуть, треба по-іншому було би з журналістами.
Якого розгляду справи очікувати, правоохоронні працівники не прогнозують та від коментарів ухиляються. Громадськість надіється, що наступне засідання, яке пройде двадцять дев'ятого травня, все-таки відбудеться.